Усім привіт! У нас новий кулінарний челендж. Цікаво, що хоче малятко Емілі? Яєчня? Ось це так. Сестричка Майлі, бабуся та шеф точно повинні впоратись з таким легким завданням. І так беремо яйця та розбиваємо їх на сковорідку. Чудово! А тепер треба почекати. А що у вас? Звичайні яйця – це нудьга. Я зроблю желейні яйця. Для початку наріжу фрукти та ягоди. Отак, ідеально. Тепер мені знадобиться спеціальна форма для яєць. Класно використовувати шкаралупу від справжніх яєць. Зайве виливаємо і заливаємо в кожну шкаралупу суміш желе. Тепер кладемо пару шматочків персика та полуниці. Чудово. Залишилось все охолодити у холодильнику. Треба трохи почекати до повного застигання. Засікаємо час. Чудово, можна діставати. Ось це так, шеф, це виглядає просто неймовірно. Майлі, до речі, у тебе яєчня горить. Ой-ой-ой. Що ж робити? Думаю, таку яєчню Емілі не подаси. Є ідеї? Так, є. Я зроблю солодкі яйця з кіндера. Думаю, так буде навіть краще. Всередину додам збиті вершки та жовтий ММДемс, наче маленький жовток. Прикольно, так? Бабуся, ти що придумала? Я приготувала класичну яєчню. Тепер викладу половинки помідорів чері та стеблину зелені. Яка мила квіточка вийшла. Швидше б Емілі спробувала. Вау, як багато всього смачного. Я хочу почати з цієї яєчні. Вона така мила у вигляді квіточки. Беремо чері і занурюємо у жовток. Ну, звичайно, очікувала на більше. А тепер спробуємо ось це. Ось це так. Шоколадне яйце зі збитими вершками. Крутяк, дуже смачно. Ну і тепер залишилась остання страва. Виглядає так кумедно. Це желе. Як смачно. Шеф перемогла. Шеф, вітаємо з перемогою. А тепер перерва. Завантажуй захоплюючу гру multi DO Sort в App Store та Google Play. Грай разом з нами, бо це дуже весело.
Що ж цього разу хоче Емілі? Скоріше показуй свій малюнок. Спагеті з фрикадельками. Цікаво. У бабусі вже, здається, є ідея. Так, є. Першим ділом мені треба нарізати сосиски на невеликі шматочки. Потім насаджуємо сосиски на спагетті. Ось таким чином. Чудово! Буси зі спагетті відправляємо варитися. Витягуємо. Ой, як гарно вийшло. Упевнена, малечі сподобається. Розламаємо спагетті та помістимо в блендер. Далі заливаємо їх водою. Накриваємо кришкою і як слід все перемішуємо. Чудово! Перекладаємо нашу суміш у кондитерський мішок та видавлюємо на форму. Таким чином вийдуть дуже гарні кошики. Але для початку їх потрібно запекти у духовці. Залишилось саме легке – зачекати. А я вже зварила спагетті. Тепер мені потрібна сосиска. А ось і вона. Насаджуємо шпажку на дриль, а тепер сосиску на шпажку. Залишилось накрутити спагетті на сосиску. Ось так виглядає круто. Перекладаємо на тарілку і поливаємо кетчупом та гірчицею. Клас! Ой, здається, час розбудити бабусю. Бабуся, не спи. Боже мій. Ой-ой-ой, хто? Що, де? О, мої кошики вже приготувалися. Настав час витягувати і викладувати на тарілку. Чудово! Ну а всередину моїх кошиків я налью шоколадний сироп. Виглядає дуже апетитно. Прикрасимо вишенкою. І можна подавати. Емілі, смачного!
Вау, яке все апетитне! Спершу оцінимо на смак сосиску у спагетті. Дуже непогано. Дякую, сестричка. Тепер подивимося, що у нас тут. Ух ти! Намисто із сосисок та спагетті – це оригінально, але на смак звичайно. А це щось шоколадне та смачне. Спробуємо. Смакота. Шеф знову перемогла. Ось це так. Ніхто й не сумнівався. Ну і що, малятко, що ти хочеш на цей раз? Коктейль? Здорово. Думаю, всі зможуть із цим впоратись. Яка ж смачна цукрова вата. Я її просто обожнюю. І, до речі, до мене прийшла ідея. Помістимо цукрову вату у каструлю, а потім розчинимо її. Як прикольно це робити за допомогою водяної зброї. Клас! Тепер туди ж додамо трохи молока і все гарненько зіб'ємо. Ви тільки подивіться, який гарний рожевий колір. Молочний коктейль зі смаком солодкої вати. Прикрасимо збитими вершками та кольоровою посипкою. Так, коктейль Майлі виглядає дуже гарно та апетитно. А тепер подивимось, що ж вигадала шеф. Картина, звісно, дуже гарна, але як це пов'язано з коктейлем? Я шукаю натхнення. І, здається, я його знайшла. Я зроблю такий же малюнок хмаринок на келиху. Мені знадобляться збиті вершки. Можна приступати. Так, ось так. Тепер для напою мені знадобиться лохина та молоко. Накриваємо кришкою та збиваємо у блендері. Колір вийшов ідеальним. Переливаємо у келих та готово. Виглядає здорово, але у мене також є ідея. Я зроблю корисний коктейль для моєї онучки. У блендері змішаємо огірок, яблучко та брокколі. От лише кришку не можу знайти.
А кришка у мене. Додамо трохи молока в бабусин коктейль. Це точно його не зіпсує. Тепер закриваємо та взбиваємо. Бабуся, я знайшла кришку та вже збиваю твій коктейль. Ой, дякую, Майлі, дякую, моя люба помічниця. Переливаємо коктейль у келих і можна подавати. Так, почну дегустацію з цього блакитного коктейля з хмаринками. Виглядає дуже гарно. Ось на смак таке собі. Який гарний зелений колір. Спробуємо. Фу, яка гидота! Мене мало не знудило. Більше ніколи таке мені не готуйте. Сподіваюсь, цей рожевий коктейль мене не розочарує. Ось це так. Саме те, чого я й хотіла. Це дуже смачно. Майлі перемагає. Ура! Нарешті перемога моя! Усім привіт! Завантажуйте захоплюючу гру multi do Sort в App Store та Google Play. Грай разом із нами, бо це дуже весело.